Якими хворобами хворіли хронічними?
Не хворіла.
Готувалися до здачі крові?
Так, звичайно.
40-річна Оксана Лежняк прийшла на планову донацію крові. Донором жінка є уже 2 роки. Оксана розповідає, мріяла про це майже все життя, однак через недостатню вагу їй відмовляли.
По-перше, зараз є потреба в моїй групі крові. А по-друге, термін прийшов до здачі, пройшло вже 2 місяці, і тому я сьогодні тут.
Ваша кров обов'язково обстежується на такі інфекції, як ВІЛ-СНІД, сифіліс і гепатити. Прошу підпишіться.
У Оксани Лежняк перша група крові з резусом плюс. Донорка каже, намагається вести здоровий спосіб життя і бути завжди готовою до донації, адже потреба саме у її групі крові може виникнути раптово.
Їм корисну їжу, не маю поганих звичок шкідливих, тому, як донор я себе дуже добре почуваю. Донорство – це дуже почесно і корисно для самої людини.
Кров одного донора може врятувати трьох людей, каже лікарка-дерматологиня Оксана Джула. Однак до здачі крові є деякі протипокази. Зокрема, татуювання зроблене менш ніж півроку тому та нещодавня операція.
Донор з вечора після 6 години повинен дотримуватися уже строгої дієти. Тобто потрібно виключити продукти харчування, такі як молочні, банани, жирне, смажене, копчене, помідори, яйця, зернята, що наші донори часто полюбляють.
Сьогодні Оксана Лежняк здавала кров в укритті обласного центру служби крові. Якщо у регіоні оголошена повітряна тривога, донорів приймають у бомбосховищі. Тут обладнання дозволяє брати кров одночасно лише у двох людей.
Ми працюємо під час повітряної тривоги, ми приймаємо донорів. Звичайно, вся процедура не відрізняється від тої, яка проходить у нас в закладі в звичайних умовах, але, можливо, тут трошки там тісніші кабінети, хоча сама процедура нічим не відрізняється, все задіяно так точно само, як і в звичайних умовах.
Після початку повномасштабної війни кількість донорів збільшилась вдвічі. Ще більше зросла потреба і в самих запасах крові, розповідає головна лікарка.
Я надіюся, що нам додадуть кошти, щоб ми могли закупити крісла як і для верху, бо там ще можна поставити, там зал дозволяє, і сюди. Наші донори з розумінням до цього відносяться, ми їх Настроювали на позитивний лад, поїли тут їх чаєм, значить, розказували різні позитивні історії, щоб людина себе почувала так, як в домашніх умовах.
Здати кров в обласному центрі служби крові можна у будні з 8 до 12:30 та з 13:30 до 14:30, а також у першу та третю суботи місяця. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.